Ти ж прийняв, да, в організацію?
Да.
Так, ми зробили перші 4, а ще 4. Зараз буде Rocket Voltic.
Head out and pick up your SecuroServ modified Voltics. They're coil roadsters equipped with rocket boosters and transmitters.
Вау. У мене на картинці ти був сів, а тепер ти опять в повітрі.
Куди? Ні, я не сів. У нас, до речі, цей. Нема додаткових життів. Помирати не можна.
Пізно сказав.
<laughs>
Так в мене на картинці ти сів, реально сів, блін, на цей. На землю, і я виходив. Там був бац, виход в
Не знаю, <laughs> Це ж ця маленька катсцена почала, що ми злітали з офісу.
повітрі. І після цього ти сів.
Ні.
Я постріляв, він сів на низ.
Так, давай про всяк випадок я буду казати.
То я...
<laughs> Ні, ну бувають розсинхрони.
Ні, ото відразу злетіло на місці, ти сідав.
Head out and pick up your SecuroServ modified Voltics.
Не летів нікуди, прямо на місці сів.
They're coil roadsters equipped with rocket boosters and transmitters.
Я скажу, як сяду. <laughs> Сів.
Тут якісь машини дві.
Ні, ні, ні. Да. Та о, сів.
Так, а що ці машини роблять?
Швидко їздять, я так розумію.
This is a government contract. Unknown agents are moving around the city, pulling data from unprotected networks. You're to find the agents and stay close to them so SecuroServ can use your transmitters to jam them and wipe their systems. Okay, unknown agents are marked on your GPS. Split up and take one each.
Давай я на А.
Get close enough to form a local network.
Ага.
Then maintain the connection until SecuroServ has wiped them remotely. They've been wiped. Wiping successful. You got one.
Блін, треба було прочитати, що треба. Ти читав, що треба робити?
Зламайте цілі, я так розумію, у нас стоять, під'їхати до якогось об'єкта, будь рядом і лам. В телефоні програмка стоїть.
А мені щось здалося, що не дати комусь зламати.
Я вон програмка пише, нет сигнала.
Ага, ну стандартно, коротше.
Та вона ж англійською розказувала, я слухав.
Ой-ой-ой-ой, блін, відволікся на телефон. Це через телефон треба зламувати.
Угу. О, включається оця фігня, ускоритель. Три. Правда, ненадовго.
Слухай, нормально вони так стріляють, попадаючи. Що ти взламуєш?
Та, вбив пасажира. Він мене так, слышь, і водитель ще відстрілюється, безстижий.
Ага, і поки вони стріляють, не можна викликати меню швидкої взаємодії, до речі.
Okay, we've scrambled those devices. Get to SecuroServ quick so they can analyze the metadata.
Щось я десь потеряв свою точку.
Hold on. We're getting reports of a disturbance from SecuroServ.
Щось цей прискорювач на машині безтолковий.
The agents traced the hack. Get back to SecuroServ now. Attackers on the way. Things looking desperate. Get back as soon as you can.
Десь надо возвращаться.
Угу.
Ну да, він швидко іссікає.
Та він майже не дає бусту до швидкості. Скільки воно тулить, я не бачу. А, буст дає до 140, а потім знижується до 90. Ну таке.
Так, я вже майже на точці.
Угу, мені теж пів кілометра. А. Там в мордяху.
Hold them off. Don't let them get inside. We've got SecuroServ agents protecting the front. Help them out.
Можна ж виходить з машини, бо так, я думаю, не настріляєшся.
Слухай, щось поки не дуже складно. Ми от проходили, в нас взагалі там така срака була.
That looks like the last of them.
Може, ти не переключив режим?
Оце і все. Ну це якось взагалі щось дуже легко було.
Може, ти не переключив режим нас?
Ну, я зараз, якщо мені зарахує, ну і ти побачиш, якщо ачівку там покаже тобі, там пройдено один з на рівні складно.
Одна із восьми.
Ну я наче перевірив, що було складно. Ні, ну перша місія, вона теж була досить така легка.
Може, вони через одну?
Може. Так, катсцена.
Есть одноголосно.
Да, на рівні складно, да, все нормально.
Hey, boss. Your EA?